Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже рада вас вітаю. Маємо сьогодні вже четвер другої неділі Адвенту. Дуже радію, що ви тут дивитеся. Надіюся, то вам служить. А сьогодні заохочу звернути вашу увагу на постать Йоанна Хрестителя, а саме, що вона означає і що може завадити нам його упізнати. Отож, насамперед, погляньте, в Євангелії Ісус, підносячи Йоанна Хрестителя в цій своїй оповіді учням, в кінці кінців говорить, якщо хочете знати, то Ілля вже прийшов. Цим самим вказуючи, що Йоанн Хреститель і є цим Іллею. Але що це означає? Справа в тому, що Писання говорило, що перед тим, як прийде Месія, як прийде той, хто поверне Ізраїлю колишню славу, хто просто все відродить і все відновить, перед ним має прийти Ілля, знову прийти Ілля, який приготує йому дорогу. І те, що Ісус говорить, що Ілля вже прийшов, це ніщо інше, як знак, що ось розпочалося. Ось тепер треба діяти. Ось тепер треба нам це впізнати, треба нам це втілити, треба нам це виконати. Тобто Йоанн Хреститель є таким певним знаком, що ось вже відбувається. Я думав, як то якось пояснити краще. І перше, що мені прийшло в голову, то уявіть собі таку ситуацію, що є якихось кілька груп, кілька підрозділів, які мають штурмувати там певну посадку. І домовилися вони між собою знаком, що розпочинається цей штурм, є те, що, наприклад, на горизонті з'явиться якийсь танк. О. І всі сидять і чекають цього танку. І як тільки він з'являється, всі повинні розпізнати цей знак і почати цей штурм. Зробити все детально, швидко, конкретно, і тоді буде найменше втрат, якихось найменше якихось там непередбачуваних ситуацій і так далі. Але при цьому всьому, то зверніть увагу також на перше читання сьогоднішнє, бо в ньому Господь говорить «не бійся, не бійся, не бійся». Дуже багато разів говорить «не бійся». До чого ж тут не бійся? Ось знак, ось ми його впізнаємо і йдемо далі. Дорогі, справа в тому, що те, що може завадити нам, і найбільше претендує на те, щоб завадити нам упізнати той знак, це страх, що нам доведеться щось змінювати. А змінювати це означає покинути свою поведінку, покинути, мабуть, свої якісь захоплення, мабуть, покинути якісь свої недобрі звички, які мені приносили радість.
Можливо, переступити через себе і почати з кимось миритися. Можливо, знову ж таки, якось погодитися з тим, що хтось мене не любить, а я, ну і в принципі не зобов'язаний там, чи щось такого, так? Завжди переміни викликають в нас певний страх. Особливо тоді, коли ці переміни якісь остаточні. Знову ж таки, користуючись тим прикладом, уявіть собі, щоби хлопці, побачивши танк на горизонті, сказали, може, це ще не він, от, бо це ж зараз стільки втрат, там ще щось, ще щось, ще щось, це ж можна постраждати, там, і так далі. Думаю, що кожен відчуває щось таке подібне в своєму серці, але переступає через це і йде далі. Тому, дорогі, сьогодні, якщо ви дотримуєтесь цієї практики записування собі на руці якогось одного слова, я заохочував вас би написати собі слово «страх» і просто закреслити його. Щоб, вдивляючись в це, якось пам'ятати, що з одного боку страх – це нормальний, але я не маю права йому піддатися. Я не маю права йому піддатися, бо того, що тоді я просто змарную свій шанс на перемогу. І захоплені прикладом наших військових, які свідомі того, що не мають права здаватися, вигризають нам цю перемогу. При нагоді заохочую вас до молитви за них. Користуючись і вдивляючись також в їхній приклад і в цей знак цієї великої переміни, яка відбувається в нашій державі. Дорогі, не здаваймося і пам'ятаємо також, що той страх може зруйнувати переміну мою особисту, де би я не був. Не піддайтесь йому, а Господь хай благословить вас впізнати свого Іллю і разом з тим прийняти з радістю Месію, який несе з собою ці великі переміни. Тим часом я вам дякую і надіюся до завтра. Па!